Нас об'єднує любов до батьківщини, до її природи, до її історії і людей. І де, як не в піснях, все це можна відобразити. Всесвітньою відомою є співучість нашого народу. Пісня – це серце народу, його душа, його крила. Вона пахне травневими дощами, синім льоном і материнськими руками.
Діяльність цього колективу є візитною карткою нашого міста, південного регіону і всієї України. Його учасники прославляють українську пісню за межами нашої держави.
На сцені лауреат обласних, республіканських, міжнародних конкурсів і фестивалів, народний ансамбль української народної музики «Веселка», художній керівник, відмінник освіти України, заслужений працівник культури України, почесний громадянин нашого міста Нікіруй Михайло Іванович, хормейстер, відмінник освіти України, заслужений працівник культури України Нікіруй Валентина Опанасівна. Музика Чернецького, слова Друга «Ой у лузі червона калина».
Хилися, червона калина, маєш білий цвіт, не журися, славна Україна, маєш добрий рід. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася, щось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо.